Да, дітки ростуть, нема де з їх дівати одягу, нема де їм брати, того що нема грошей.
Ольга Пасічник проживає у Костополі та самостійно доглядає за внуком. Періодично звертається до місцевого банку одягу, де допомагають знайти необхідні речі.
Дуже важливо, того що в людей дітки, особливо зараз війна, нема за що купити. І люди приходять, вибирають, приносять і своє. От я збираюся принести, ніяк не зберуся з внука. Він уже подріс трошки. І нема де діти його, цього одягу. Треба принести, звісно, сюди.
Таку підтримку у вигляді одягу вже близько 2 років надають у Костополі усім охочим. Допомагають із цим благодійники.
Це місце, де кожен житель Костопільської територіальної громади, який опинився в складних життєвих обставинах, може обрати собі необхідні для нього речі. Тут є як дитячі речі, так і жіночі речі, також в наявності є взуття. Людина може прийти і обрати собі не одну річ, не дві, а декілька, ті, які вона потребує.
Крім того, у центрі соцпослуг є чимало іграшок, які також безкоштовно можуть взяти малюки. Знаходяться вони у терапевтичному просторі, де надають і психологічну підтримку.
Ми дозволяємо діткам обрати свого друга, тому що дуже багато діток внутрішньо переміщених, тих, що залишились без батьків, або зараз відчувають себе самотніми, тому що батьки дуже зайняті. Так само і дорослі до нас звертаються і обирають саме свою іграшку.
Окрім одягу та іграшок, працівники соцпослуг приходять до нужденних та допомагають у побутових справах.
Я сама, в мене взагалі немає нікого. І от вже такий вік. І якби ще їх не було, що б я робила? Ну, приходить дівчина, що прошу, та й допомагає. Їсти я ще себе ну, за комунальне заплатить, щось принесе, якщо є хвора, щось купить і в магазин піде. І в городі, як прошу, то теж поможе, хоч то й не їхня робота, але допомагає.
Що ж до банку одягу, то аби отримати речі, потрібно лише мати документ, що підтверджує особу. Далі працівники центру допоможуть нужденним залежно від потреб. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.